Доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 30 травня 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з видобування суглинків на західній ділянці Перемисловецького родовища ПП «Юна». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розпочалася 4 березня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 9 травня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 30.05.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися у письмовій формі в приміщеннях Бельської міської ради за адресою Львівська область, Червоноградський район, місто Белз, вулиця Домініканська, 1, та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля в електронному вигляді можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання, представник або розробник звіту оцінки впливу на довкілля. Коротко, до 2 хвилин. Дякую. Пані Надія, вас не чути. Включіть мікрофон. Ой. Пані Надія, вас не чути.
А зараз?
Тепер чути.
Дякую, вибачте. Мене звати Закорчемна Надія. Я виконую обов'язки директора приватного підприємства «Юна». Наше приватне підприємство планує продовжувати видобування сировини для виробництва цегли на кар'єрі, що знаходиться на західній ділянці Перемисловецького родовища Червоноградського району Львівської області. Діяльність кар'єру відбувається у відповідності до спецдозволу ліцензії на користування надрами номер 3337 від 7 липня 2004 року. Відповідно рішенням про провадження господарської діяльності буде продовження цього дозволу. Звернень і скарг про шкоду або про вплив на довкілля від мешканців не отримували. Ну, надіюся, і надалі будемо працювати так же ж без скарг і нарікань.
У вас все?
Так, якщо якісь запитання є, я готова відповісти.
Добре, дякую. Далі, чи буде хтось доповідати?
Так, можна слово?
Так.
Мене звати Галина, я розробляла для ФОП Сідлер Юрій Михайлович звіт з оцінки впливу на довкілля і хочу коротко оцінити вплив по цьому підприємству. Оскільки діяльність вже продовжується, вона так і проваджувалася і продовжується видобування суглинків, тому ми тут розробляємо звіт з оцінки впливу на довкілля, і тут можна оцінити, що Території об'єктів природно-заповідного фонду тут знаходяться на значній відстані, тобто вони не будуть тут впливати на планована діяльність, не буде впливати на об'єкти природно-заповідного фонду. Під час проведення підготовчих робіт не буде такого впливу значного на здоров'я населення, згідно відповідно до оцінки впливу. І ґрунти не будуть пошкоджуватися, водні об'єкти не будуть такого впливу значного мати. І проектна потужність передбачається річна 7,5 тисяч метрів кубічних на рік випуску продукції. Видобутку цегельної сировини передбачається використання і наявних інженерних мереж. І з метою оцінки впливу були проведені дослідження, згідно яких можна сказати, що вплив на атмосферне повітря, водне середовище, ґрунти не буде такий значний, він буде помірний і допустимий. Шумовий вплив помірний допустимий. І під час провадження планової діяльності, якщо будуть утворюватися відходи, то підприємство буде здійснювати операції відповідно до закону про управління відходами. Ось так. Вплив на природно-заповідний фонд не буде здійснюватися такий значний згідно до розрахунків. Кумулятивного впливу під час провадження планової діяльності він буде допустимий. На об'єкти культурної спадщини не буде значного впливу. Соціальний ризик тут прийнятний під час планованої діяльності, транскордонний вплив відсутній. І з метою зменшення таких наслідків на атмосферне повітря, на всі навколишнє середовище цій категорії будуть проведені такі заходи різні, які описані в звіті, з якими можна ознайомитися. І тут, враховуючи всі вище наведені дані, можна твердити, що планована діяльність вона не суперечить потребам, інтересам місцевої громади і такого значного впливу на екологію не буде. У мене все наразі.
Добре, дякую. <clears throat> Отже, чи є присутні представники громадськості на даних громадських слуханнях? Представників громадськості немає, відповідно, і запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 13 червня 2024 року щодо планованої діяльності видобування суглинків на західній ділянці Перемисловецького родовища ПП «Юна». Згідно пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора Департаменту екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання ПП «Юна». Усім дякую за увагу і гарного дня!